Всім привіт! В цьому відео з вами розберемо глобальну ситуацію по ринку, чого очікувати і взагалом, що у нас по бітку, по ефіру і, можливо, навіть розберемо альту, яку можна також добрати собі в портфель. Так, залітаємо на біткоін, дивимось п'ятнадцятихвилинний таймфрейм і одразу у нас тут видно таку от ситуацію, що можемо сходити найближчим часом в зону дев'яносто чотири дев'яносто три тисячі доларів за цими імбалансами. Якщо глянути раніше, ми от вже зібрали всі ті імбаланси, прикрили, точніше, які раніше я малював. В минулих відео, бачите, і сюди сходили в зону дев'яносто чотири тисячі, це ми малювали ще коли було майже сто тисяч доларів по бітку. Але взагалом виглядає ось так. От брати, якщо хейт, це куди ми можемо сходити найближ-, найближчим часом, це от сюди, в цю зону дев'яносто сім тисяч доларів. Якщо глянути карту ліквідності, давайте зараз. Загалом ситуація плюс-мінус так і виглядає. Да? У нас найближчим часом можемо сходити, забрати верхню ліквідність, це зона дев'яносто сім дев'яносто вісім тисяч доларів. І прям дуже багато ліквідності саме в зоні дев'яносто чотири тисячі доларів, як нам і показує, в принципі, графік. Загалом ситуація так от і виглядає. Куди відразу ми підемо? Звичайно, ближче було б сходити на дев'яносто сім дев'яносто вісім. Зараз глянемо. Ну да, на дев'яносто сім, на дев'яносто сім п'ятсот, да, забрати верхню ліквідність і потім полетіти десь в зону дев'яносто чотири тисячі доларів, дев'яносто навіть трьох. Виглядає ситуація непогано, але побачимо. Загалом, якщо глянути на індекс страху та жадності, у нас зараз, ну, в принципі, не така уж велика жадність, це сімдесят вісім позначка. Якщо глянути по домінації, бачимо, що домінація у нас дуже сильно пролилась. В принципі, біток теж може пролитись непогано. Саме тому от найближчі цілі, за якими слідкуємо, це саме якраз зони дев'яносто сім тисяч доларів плюс зони дев'яносто чотири тисячі доларів. І загалом сьогодні у нас п'ятниця, тому побачимо, як закриємо тижневу свічку. Зараз глянемо тижневий таймфрейм. Зараз у нас вона, по-моєму, червона. Отакі ось справи. Побачимо. Було б непогано також її закрити зеленою, але там уже як буде по ситуації. Давайте глянемо ще загалом ситуацію по ефіру. Так, вмикаємо п'ятнадцятихвилинний таймфрейм і погнали. Бачимо, у нас відразу цікаві зони, куди ми можемо пролитись, це зона три п'ятсот. три п'ятсот тут нижче також є три чотириста і зона три триста. Якщо глянути на карту ліквідності, давайте подивимось. Якщо глянути карту ліквідності по ефіру, то бачимо тут навпаки більше ліквідності зверху, саме зона три шістсот сімдесят три, що в принципі можливо навіть в цьому тижні закрити цю ціль, можливо на початку наступного побачимо. Ну і бачимо, є ліквідність, звичайно, в зоні три п'ятсот доларів. Якщо глянути по домінації взагалом, то бачимо, що у нас домінація по бітку сильно просіла. Це також означає, що повноцінно ефір може закрити цю ціль. Надіємося, що не, не буде якихось надзвичайних проливів по бітку, але якщо вони будуть, то, як ми бачимо, загалом ефір не так сильно реагує, як Буквально місяць тому на падіння по бітку і навіть на пролив по бітку він відреагував більш ніж нормально, і бачимо, що прям не було такого проливу на три тисячі, ми трошки пролилися, але глобально надіємося, що якраз закриємо ці цілі там в зоні три тисячі сімсот. Дуже цікаво. І домінація нам це дозволяє зробити. Так, давайте глянемо ситуацію по Crypto Bubbles. Бачимо, що за день у нас альта непогано так стріляє, Cardano дала, ікс ар пі, Sand, Doge. Загалом непоганий ріст. Якщо глянути тижневий таймфрейм, то теж бачимо, що тут Atom дав двадцять чотири відсотки, Aave двадцять, Infinity тридцять чотири відсотки, Mana майже п'ятдесят відсотків, Sand майже два ікси. Загалом бачимо, що домінація по бітку прям дуже сильно впливає взагалом на ситуацію з по альті. Вона якраз просіла, а альта у нас почала стріляти, що є дуже непоганим фактором. У мене останнім часом дуже багато запитань в Директі, в Телеграмі стосовно яку альту зараз купити. Що можу вам сказати? Якщо бачимо глобальну ситуацію, тут все постріляло і прямо зараз добрати собі якісь активи в портфель складно рекомендувати, тому що зараз відносно все на хаях. Тому краще дочекатись якогось проливу і далі дібрати ті ж самі активи, які я рекомендував в себе в Ютубі. За місяць гляньте, Sand дала майже два ікси, Dogecoin сто п'ятдесят відсотків, Mana дала два ікси. Ну, дуже класні результати. ікс ар пі більш ніж два ікси дав, Cardano те ж саме. І от тут краще не залітати на хаях, а дочекатись певної просадки, слідкувати за такими монетами, те ж саме, як, наприклад, Sand, Mana, Doge, ікс ар пі, Avax, Link, Dot, Cardano. Cardano я завжди рекомендував і ще до того, як вона дала класні ікси. Gala, Dudex, Pepe. Всі ці активи, за ними можна слідкувати, але, звичайно, варто купувати їх саме на проливі, тому що якщо залітати зараз на хаях, є великий ризик. От такі ось справи. Також хочу затронути в цьому відео важливу тему, це те, що більшість людей, які починають свій шлях в крипті чи залітають, вони шукають якийсь священний грааль. Те, що може дати їм там сотні іксів в моменті, за тиждень зробити їх мільйонерами і все тому подібне. Але вам дуже важливо розуміти, що, на жаль, в крипті його не існує. І все, що вам допоможе тут робити класні результати і багато заробляти, це наполегливість, дисципліна та навчання. І якщо перші два фактори залежать тут лише від вас, то третій фактор, такий як навчання, можемо закрити я та моя команда. Нагадую, що ви можете потрапити на другий потік Status Crypto через посилання в описі під цим відео. Це не просто навчання, в першу чергу це ком'юніті однодумців, які рухаються в тому ж напрямку, як і ви. Я думаю, ви бачили в мене в інстаграмі чи в телеграмі зустрічі, які ми постійно проводимо з командою. Це офлайн-зустрічі в Варшаві, на яких збираються люди з тарифу наставництва групи X. Ми відповідаємо на всі їхні запитання, розбираємо певні кейси, можемо одночасно відкрити якісь певні угоди з розбором ринку і все тому подібне. Все це буде на навчанні, тому що я вважаю, саме головне на навчанні – це практика, і ми її даємо не просто сухий матеріал, який вам треба вивчати, а домашнє завдання, перевірка цих домашніх завдань, щоб як мінімум ваша вся інформація, яку ви освоїли, підкріпились на практиці. І що немало важливо, це куратори, які будуть завжди на зв'язку двадцять чотири на сім, яким ви зможете задавати свої питання. І дуже важливий момент, який ми додали в тариф наставництво групи X, який казав, це зустрічі в Варшаві. Офлайн зустрічі, на яких ми розбираємо ваші кейси, знайомимось, кожен ділиться своїм досвідом, ми відповідаємо на ваші запитання, розбираємо всі ці запитання з кураторами, які також приходять на зустріч. І я вважаю, що це саме круте оновлення, яке ми додали на це навчання. Тому в першу чергу рекомендую вам саме тариф наставництво. По-перше, цей тариф максимально оптимальний по прайсу. Це не супер якась велика ціна, про неї ви також можете дізнатись після заповнення анкети передзапису. В цьому тарифі у вас будуть окремі чати по тридцять людей і куратори, які будуть відповідати на ваші запитання. Під тариф наставництво групи X буде канал зізвони, де будуть проходити декілька разів на тиждень зізвони, на яких ви будете задавати свої запитання, плюс детальніше розбиратись теми, які ви будете проходити. На цьому тарифі будуть домашні завдання, куратори будуть їх перевіряти і видавати вам правки, що необхідно зробити, що поправити для того, щоб ви в майбутньому робили класний результат по заробітку. Буде близько двох, а то й трьох зізвонів на кожен тиждень, плюс буде пропрацювання вашої торгової стратегії і ризик менеджменту, вашої психології. Що немало важливо, тому що саме під час проходження навчання вам видали угоду, ви зайшли, заробили і як мінімум відбили вартість навчання. Офлайн зустрічі раз на два-три тижні, і плюс до цього на закінчення навчання буде випускний, в якому ми з вами збираємось і класно проводимо час. Тут прикріпляю відоси, як це плюс-мінус виглядає. Насправді тут немає лімітів по доходу, ви можете заробляти як тисячу, так і п'ять тисяч доларів щомісячного прибутку. Якщо дивитись на цю всю ситуацію більш глобально, то можна заробляти навіть від десяти тисяч доларів на місяць. Чекаю на вас в команді за посиланням в анкеті передзапису, а зараз розберемо ваші запитання з чату. Так, перше питання, які монети можна купити на цей тиждень, докупити або продати. Дивіться, взагалом, коли ви формуєте свій портфель, бажано відразу собі прописувати бажаний прибуток по активу. Як мінімум, якщо якась монета дала два-три ікси, ви можете зафіксувати тіло. Це та сума, на яку купили. Наприклад, Cardano ви купили на сто баксів, а зараз е, ціна ваших активів триста баксів. Ви можете продати на сто п'ятдесят, сто п'ятдесят залишити в активі. Якщо він буде далі рости, прибуток також буде рости, але якщо він буде падати, ви вже закрили угоду в плюс. І так можна робити абсолютно з усіма спотовими активами. Що варто докупити в цей момент? Розбирав в цьому відео, в минулих відео, але варто звертати увагу, що треба чекати просадку. Закупати на хаях – це не варіант, тому що ціна може просісти, і як мінімум ви на ті ж гроші, на які закупили, от, наприклад, сьогодні, могли б купити набагато більше на просадці. Тому тут варто слідкувати за активами, виписати список активів, які ви хочете добрати собі в портфель, наприклад, те, що ми розбирали от буквально пару хвилин назад. І слідкувати за цим списком. Як тільки буде якась певна просадка, корекція, так відразу і докупити цей актив собі в портфелі. Взагалі тримати, доки взагалі тримати активи на споті. Та ж сама ситуація. Дивіться, варто прописати собі цілі. Наприклад, ви хочете зробити два ікса чи три. Якщо у вас жаба душить, скажімо так, ви хочете більше заробляти весь час і хочете тримати три, п'ять, шість іксів, моя рекомендація.
Е, фіксуйте як мінімум тіло, а краще й хоча б якусь частину прибутку, тому що крипта весь час не буде рости. Зараз у нас бичий цикл, але рано чи пізно прийде медвежий. Я його очікую ближче до середини дві тисячі двадцять п'ятого року взагалом, і саме в цих датах я буду фіксувати всі свої токени в ю ес ді ти і взагалом слідкувати, якщо щось дасть п'ять-десять іксів, то також буду виходити з цих позицій, тому що альта не буде стріляти за один день. Отак, от як у нас на CryptoBubble взагалом ситуація виглядає. Щось сьогодні стрільнуло, щось завтра дало ріст, і взагалом отак от потрошки можна фіксувати свій портфель. Розбор монети Atom. Дивіться, взагалом ситуація та ж сама. Актив непогано дав відсоток до росту. Звичайно, ще є куди рости, щоб поновити А Т Х, але взагалом, якщо добирати собі в портфель, то можна добирати на просадці і далі фіксувати хоча б там два-три ікси ще актив може дати. Коли вийде TapSwap та Blum, ще чекаємо взагалом ситуацію. Надіємося, що в грудні хоча б щось із цього всього вийде, але загалом проекти цікаві, як мінімум заробимо на тапалках за рахунок того, що у нас там є монети. Як максимум, просто нормально зайдемо в шорт позиції і заробимо на цьому. А поки чекаємо анонс лістингу і слідкуємо. Далі, як зробити гроші без вкладень? Піти на роботу. Це найкращий варіант. Піти на роботу, зробити перші там дві, три, п'ять тисяч доларів, за півроку їх відкласти, далі з нормальним капіталом о, рухатись. Якщо, наприклад, у вас затрати не такі великі, як, наприклад, в Європі, там в Україні достатньо триста доларів на те, щоб більш-менш нормально жити, то там можна розглядати такі теми, як airdrop, ретродропи, тестнети, такі от мінімальні вкладення, при цьому там також можна заробляти. Далі, що скажеш за ці токени, та ж сама ситуація, більш детально прям переглядати не буду, бо взагалі не бачив ці токени. Але ситуація та ж сама. Рекомендую слідкувати за ціною. Ні в якому випадку не купувати по рекомендаціям з Telegram, де є перехід на веб три, PancakeSwap, Uniswap, Biswap, все тому подібне. І е, перед тим, як купувати якісь активи, робити якісний аналіз. Як мінімум, ви можете використовувати сайт CoinMarketCap, звертати увагу на капіталізацію по активу, на А Т Х дивитись загалом, скільки цей актив знаходиться взагалом на ринку, чи він вже пережив минулий булран, ну, там, у дві тисячі двадцять першому році, чи він вийшов лише там у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому. За цим також варто слідкувати. Що докупити, розібрали. Докс, та ж сама ситуація, варто слідкувати, але як можна добрати лише на просадці. Глобально ікси можуть зайти, якщо зайдуть якісь гіганти в цей проект, так, але це не той актив, який я рекомендую тримати більш ніж на десять відсотків від свого капіталу. Погнали далі. Що буде по ефіру? Загалом також розібрав питання. Загалом можемо найближчим часом сходити на три тисячі сімсот, а то й більше. І, звичайно, хотілося б фіксувати ці позиції по ефіру, загалом спотовий портфель від п'яти тисяч доларів. Думаю, що як мінімум ми А Т Х в цьому булрані оновимо.
А Т Х там не такий і маленький. Далі погнали. Який найпростіший і результативний спосіб аналізу, на мою думку? Дивіться, найрезультативніший — це Smart Money, на мою думку. Також теханаліз, якщо дивитись глобальний таймфрейм, там місячний, тижневий, тому що теханаліз для фьючерсної торговлі я не використовую і не рекомендую, а от для глобальної ситуації по ринку, то в принципі він непогано себе відпрацьовує. Чи буде ще до кінця місяця просадка альти і чи можливість щось докупити? Я думаю, загалом ситуація буде, треба слідкувати за домінацією по бітку, як буде рости, я думаю, то тим самим буде можливість докупити, якісь проливи будуть в моменті по альті, так що слідкуємо. Скільки угод на місяць я відкриваю на фьючерсах? Загалом це може бути три, п'ять, сім угод, в залежності від ситуації по ринку. Може бути навіть п'ятнадцять. Журнал за потоки формули прибутку і статус крипто я прикріплю в описі, також можете подивитись, кому буде корисно. Хто хоче більш детальніше розібратись, як заробляти в крипті, це арбітраж пі ту пі, фьючерси, спотова торгівля, різні активності, чекаю вас на статус крипто. Анкета перезапису за посиланням в описі.